Так, давайте зразу летить. Сьогодні колода ця говорить зі мною дуже добре. Що вам хоче передати рід матері? Поток летить, не знаю. Прям хочу з вами говорити, бо ви то ли не чуєте, то ли розумієте, але стоїте на місці. Що рід матері вам хоче передати? Рід матері, він молиться за вас, кажучи, звертайтеся до них за допомогою. Звертайтесь до жінок свого роду по маминій лінії. Там багато знаючих людей було, і вони чекають, поки ви будете звертатись. Тобто вони не мають права вмішуватись, якщо ви умовно не даєте запит, дайте мені підказки, дайте якісь підказки, куди мені рухатись, на що мені звернути увагу. Звертайтесь до жінок роду. Да, бо тому що ви зайшли в якийсь тупик. В кожного буде цей тупик свій, да? В когось там все рушиться в житті, в когось в фінансах, в когось в любовній темі, хтось переїжджає, хтось за кордоном. Буквально попала на один ролик. Жінка з Донбасу каже, вже на чемоданах 11 років, коли це закінчиться. Звертайтеся до жінок роду своїх. Угу. Ви чекаєте, чекаєте від них підказку. Кажуть вам, займіться своїм звільненням, ви як в тюрмі, куди б ви не пішли, в які б історії ви не попадали, ви як в тюрмі. А чому ви в тюрмі? Що це? Да, прям рід вийшов. Чому ви в тупіковій історії сидите? По правосуддю. Тобто, дивіться, всі історії, які ми перепроживаємо в своєму житті, як я кажу, є таке правило, ми його або заслужили, або допустили. Заслужили чим? Кармою своєю. Карма роду є, яка на вас впливає. Да? Вам не тільки дари, таланти передаються, знання, а в тому числі і відпрацювання деструктивних якихось історій. Ваша задача – це пропрацювати. Далі по справедливості, що, як я кажу, заслужили, кармічно заслужили, на все є свої причини. Коли у вас якийсь тріндець, ваша задача сісти розібратися, а де я там накосячила в прошлій житті і як я можу це скоригувати. Слідуюче, це ви допускаєте. Якщо ви в аб'юзивних стосунках, це ваш вибір там бути. Коли я попала в аб'юзивні стосунки, я сказала до побачення і розвернулася на 180 градусів. І це мій вибір. А інші люди, умовно, не можуть так зробити. І це ваш вибір. Тобто те, що зараз у вас відбувається, це по справедливості. І у вас наступить звільнення, коли ви внутрішньо сама собі, сам собі це дозволите. Якщо ви собі не дозволяєте, нічого не зміниться. Це ваш вибір. Я нічого не міняю, у мене піздець в житті, але я нічого не міняю. Це ваш вибір. І у вас тут буде рух вперед тільки тоді, коли ви сам, сама собі внутрішньо це дозволите. В когось, можливо, буде переїзд.
Так, тобто, хто планує переїхати, повернутися додому, да, вас тут чекає якась поїздка, переїзд. Можливо, це для вас новина, що ви там умовно маєте кудись переїхати. Можливо, комусь тут прям чітко підказують, що ви прям дозцілюєте свої якісь історії саме тоді, коли переїдете. Комусь тут прям дають підказку, якщо ви планували, або якщо ви замислювались, можливо, мені переїхати, да, вам переїжджати, там ви очиститеся. Я завжди кажу, є такий закон, ви не можете зцілитись в тих стінах, де вас ранили. Не можете зцілитися в тих умовах, де вас ранили. Запам'ятайте, якщо ви умовно ходили по вулицях зі своїм чоловіком там 25 років і ви розлучились, так сталося, ви ходите в ті самі магазини, тими самими вулицями, і кожен день вам сколихується оця біль. Тому хто по можливості має або планує, прям дорога ця зцілить вас. Можливо, це в когось відпуск якийсь, можливо, ви просто їдете в якесь путешествие, да, там командировку, не знаю, кожного своє екскурсію, на екскурсію поїдете з дитиною, да? Їдьте, їдьте, перезагрузка таких мозгов наших, да, обстановки нашої, міста просто сусіднього поїхати погуляти, да, також дуже піднімає ваші і вібрації, і це вам допомагає переключитися. Тому дійте, дійте, це вам допоможе. Угу. Ваша задача, рід матері переказує, з лошаді я все тягну на собі, ви маєте переродитись і вийти з цієї програми. Це часта історія, програма «Я все сама». Це жінки, які там умовно в аб'юзивних стосунках, це жінки, які не люблять себе, це жінки, які звикли за всіх і вся тягнути лямку. Ваша задача вийти з цієї програми, тому що вона розрушає вас. І чим більше і чим довше ви будете грати у цю сильну незалежну «я для всіх буду хороша, для себе погана», тим більше ви будете цією лошадю, яка все тягне на собі. І люди звикають до цього, що да, поїздимо на Маші, поїздимо на Оксані, вона все стерпить, змовчить і за нас все зробить. Це і роботи стосується, і ваших родичів, і ваших дітей дорослих, і вашого чоловіка. Ваша задача вийти з ролі жертви. Не жертвіть, я все сама. В адекватність, в екологічність виходьте. Я працюю, стараюсь для себе і для своїх близьких, но я не жертвую і я не кладу своє життя жертву во благо для чогось. Да? Є програма «Я ж мать» все своє життя, а потім требує в старості «дай, тому що я своє життя присвятила собі». Це так само про трудоголізм, і це так само я нянчу свого чоловіка. Виходьте з цієї програми, приходьте на пропрацювання цих різних історій своїх програм. Рід чекає жінок, що ви вийдете з цієї програми. У вас все вийде, якщо ви собі поставите задачу, я з цим розберусь. І на завершення давайте ще запитаємо якісь вам підказки, рекомендації.
Прекрасно. Кажуть вам, очищайте програму вдовства. Тут карта <clears throat> Чорної вдови. Тут є у вас програми деструктивні на особисте життя. В кожного це різні історії. Розбирайтеся з цією програмою, тому що ваша тупикова історія, можливо, зв'язана саме з особистим життям, що там не складається, хтось виходить заміж, розлучається постійно, не тих чоловіків обираєте. Тобто у вас є тут програма, що ви все рівно, з ким би не вступали в стосунки, ви лишитесь одинокая. В когось тут чітко програється, чистку треба зробити, бо на вас якась чорна вдова магічить, перекладає свої отработки, перекладає свій цей вінець безбрачия езотеричною мовою. У вас тут програма одиночества. <clears throat> Умовно, як це відбувається? В роду якась бабуся по магії темній увела чоловіка, займалася любовною темною магією, і сім поколінь після неї розплачуються за те. І як часто показує практика, в роду ця жінка перероджується. Якщо у вас зараз повний звіздець в особистому житті, можливо, ви сім поколінь назад там були в тому самому роду, і вас знов дозволили переродитись в тому самому роду, щоб закрити оцей свій деструктив, яким ви займалися в роду. Да? І ваша задача допройти цю карму і закрити свої кармічні долги. Угу. І на жадність, на гроші тут ви також проходите карму свою зараз. Якщо воно зараз таке відчуття, що вас всі все забирають, це ви кармічно віддаєте свої борги. Можливо, у вас там раби якісь були, з яких ви знущались в минулих втіленнях, да? Можливо, не доплачували, жадібні були. Тому, як я кажу, на все є свої причини. Ваша задача вашому мозку об'яснити, чому я зараз цей звіздець проживаю. Да, тут хтось прям власть, жадність, демони влади є, які нами керують. Тобто, і я колись такі <laughs> історії свої особисті розбирала, да, я була управительницею в прошлых жизнях, зараз в мене звіздець, всі мене там пів мого життя найобували мене на гроші, мошенники, чоловіки і так далі. От я так платила карму, я розібралася, дозакривала ці історії, далі працюю над собою, щоб коли в мене є гроші і в мене є можливості керувати, вести вас, клієнтів, за собою, не включати оцю власть. Це про егоїзм, це роздуте его, хворе его, да, які також практики такий екзамен здають. Наша задача не впадати в жадність, гроші, гроші, дайте, дайте, дайте. І оця власть. Ви маєте керувати своїм станом, а не власть і гроші мають керувати вами. Так, що ще вам хочуть передати, що вам ще хочу? Передають, що в когось тут є соперниця, яка робить привороти на вашого чоловіка, якщо у вас є особисте життя. Соперниця, алкоголь, привороти. Якщо ваш чоловік став випивати обільно, зверніть увагу, тут є привороти. Тобто, так само, як я тільки що пояснювала, якщо в ваше життя приходить магія, значить, Значить, магія є у вас, запам'ятайте. Якщо ви сумніваєтесь, що у вас дару нема, це зовсім не так. Друге, ви тут відплачуєте, віддаєте якийсь кармічний борг свій з прошлої житті, з цього життя. Да? Тобто, чого магія приходить? Тому що десь ви в якомусь житті магічили на когось. Таким чином ми відпрацьовуємо свою карму. До, скажімо, добродушної, невинної людини ніколи магія не прийде. І я колись собі задавала питання, чому магічить не на всіх? Тому що не в кожного на це воплощення є задача йти в езотерику, розпаковувати свої знання, здібності і так далі. Тому, якщо в ваше життя приходить магія, якщо вона приходить на постійній основі, це говорить про те, що вас так будять, щоб ви самі прийшли до магії. Тут вам кажуть знімати <clears throat> привороти оці з себе, в тому числі, бо коли роблять привороти на вашого чоловіка, роблять розсорку на вас, і на вас магія також летить. <clears throat> Ви в просторі з чоловіком, да? Тобто він, скажімо так, хворий, да, під магічним впливом, і на вас він впливає. Тому ваша задача в першу чергу розібратись з собою, розібратись, чому кармічно ця історія прийшла, розв'язати кармічний вузол оцього трихогольника, да, чому цей трихогольник прийшов. Да? І зцілити своє серце, зцілити свою анахату. Когось через цей трындець проводять для того, щоб ми зцілили своє серце і відкрили анахату. Я вже записувала в якомусь ролику, що зараз, якщо ми раніше жили на першій, другій чакрі, на рівні виживання, мені треба вийти заміж, народити дітей, і мені треба чоловік для того, щоб я вижила, то на сьогоднішній день правила змінилися. Да? Ви багато про це чуєте в інтернеті. Творець дає нам завдання виходити абсолютно все в своєму житті, будувати з серця. Чому зараз анахати, чому зараз шлюби розвалюються? Тому що там перша, друга чакра працює, а не анахата, там любові немає, тому шлюб розпадається. Чому ми йдемо з найму, чому там нас звільняють, заставляють йти в свою реалізацію, в свою творчість? Тому що анахата працює на творчості, а перший, другий рівень – це найм, ми виживаємо. Тому умови так складаються, що нас заставляють зцілювати цю анахату. Ви не можете любити нікого, поки ви не зцілите всі свої болі, які заблокували вашу анахату. Тому десь, знаєте, будуть вам прям шандарахати по якихось ваших історіях для того, щоб ви нарешті проснулись. Віщий сон якийсь буде найближчим часом, підказка для вас.